Доброго дня! Сьогодні ми приготуємо рибні котлети з картоплею. Для цього нам знадобиться консерва сардини, картопля, цибуля, яйце та паніровочні сухарі. Для цього помнемо картоплю, розімнемо сардини, сардину додамо до бульби, цибулю наріжемо дрібними кубиками та додамо також. І так само даємо туди яйце, зіб'ємо яйце. Нам треба буде посолити та поперчити. Та все добре перемішати. Також ми можемо додати зі сардини сік, щоб не було дуже пісне. Ще раз добре все вимішуємо. Наш фарш ми перемішали і зараз будемо панірувати та смажити. Тепер паніруємо наші котлети. Котлети зліпили, пропанірували, ставимо на маленький вогонь. Обсмажуємо наші котлетки з обох сторін до золотистої скоринки. Перевертаємо наші котлетки на другу сторону. Наші котлети готові. Котлети смачні і ситні та подобаються дітям. Всім дякую за перегляд.